Такими ударами, так як написано, в чому
Директор департаменту фінансів зауважила, що жодна область в державі поки що не має розрахункових показників, і звернула увагу на те, що у 2015 році всі першочергові видатки, а особливо захищені, обов'язково будуть фінансуватись.
Я хочу зразу наголосити, шановні колеги, що ви не турбуєтеся, все те, що необхідно провести як першочергові видатки, а тим більше захищені, а до захищених в нас відносяться це заробітня плата з нарахуваннями, обов'язково розрахунки бюджетних установ за енергоносії, продукти харчування, медикаменти, трансферти населенню, вони будуть однозначно фінансуватися.
Оскільки наразі ще не ухвалений державний бюджет на 2015 рік, то важко прогнозувати, які обсяги коштів виділятимуться на фінансування різних галузей та напрямків життєдіяльності Житомирщини. Також Ганна Ємченко наголосила на тому, що підтримує ініціативу щодо проведення широкої інформаційної кампанії серед громадськості про те, за якими принципами та показниками формуються бюджети різних рівнів на Житомирщині.
Колеги, які фінансуємося, скажімо, своїми.